А скільки ти заробляєш? Як виглядає масовий, популярний жіночий привселюдний аб'юз? Вдумайтесь, критерієм для того, щоб дозволити чоловіку доторкнутися до тебе, має бути заробіток. Він не цікавий як особистість, він об'єкт, який повинен тут і зараз задовольнити всі мої бажання. Якщо він пропонує оплатити рахунок в ресторані на двох, то він тоді хто там? Жебрак, невдаха, бідолаха, не вартий навіть мого мізинця. А якщо ще просить розділити наполовину рахунок оренди, або ще жінка повинна заробляти, то він взагалі не мужик. Також є так звані стандарти по місячному заробітку, оцінка майна, там, бренд одягу і також оцінка ставлення до самої жінки. Правило, така жінка нічого не повинна, бо вона і так красива. Але, дорогі жінки, чоловіки такі ж самі люди, як і ми, і вони теж хочуть справжніх стосунків, любові, там, безкорисних відносин, поваги, розуміння. І насправді там жадібність, шахрайство та обман, насилля вони дуже добре розпізнають. Тому будьте обережні на шляху до свого справжнього.